Сдавайтесь, долбоеб! Джордан, на гранату. Давай, на.
Є ще гра!
Є. Давай я прикрию.
Ми взагалі готувалися до іншого штурму. У нас були зовсім інші плани. І ворог в одну із ночей кількістю, не пам'ятаю скільки осіб, більше 10 було, зайшли на, давайте не будемо називати конкретні місця, зайшли на, так би мовити, наші позиції. Дякувати нашим дронщикам, які 24/7 працювали цю ротацію, просто в нас дрони не вимикались. Трансляція була постійна. Всі працювали максимально. Побачили групу, теплові сигнатури, які 10, там більше чоловік, їх більше було. Почали заходити на територію саме цієї пристройки. Ну, ми вже зрозуміли, що це штурмова група йде, вона вже починає дуже активно і швидко заходити. Одразу підключилася наша артилерія, хлопці все працювали, але в групі вдалося зайти. І ну, ми вже одразу розуміли, що ми туди підемо, якби. Це до нас прийшли. Те, що ми бачили з дрона ситуація, вони зайшли в будівлю, і коли арта їх розбирала, розбирала, в будівлі закріпилася якась кількість з тих, хто вижив. Там було два входи. Ми хотіли зайти в цю будівлю з двох сторін по дві особи і, ну, зачистити їх просто. Була сформована група нас з 6 осіб. Набрали кучу термобарів, гранат і всього-всього.
По сірячку, щоб по красоті, щоб нас ніхто не бачив. Все як по книжці. Зібрались, обсудили з пацанами, що будемо робити. Звісно, мандраж постійно, ну, це нормальна справа. Залітаємо вже ближче до даної локації.
Ми зайшли до них, чесанули всю територію, подивилися, процинкували, все було чисто, нікого більше не було. Гебель з Ельхароном взяли лівий край, заходили, ми з Джорданом взяли правий. Снайперам, по суті, там було нічого робити через те, що там зона видимості була максимально, її не було просто. Була висока трава, і їм не можна було нормально ніде засісти. Кулеметники крили сектора, тобто підходу можливого противника. Цю всю операцію, як ви знаєте, дивився весь штаб, ну, нас постійно вели, нас дрон коригував можливий підхід противника, тобто за нами дуже сильно слідкували, хвилювались і дуже допомагали. Ну, а ми почали заходити.
Самим складним було це реально підійти до самої будівлі. Якщо ти це робиш, далі можна вже куражитись. Ну, що ми плавненько зробили, ельхарончик достає подствольничок, починаємо, там було пару рубежів, які потрібно було закрити. Він навалює туди з підствола, я тримаю вікна, ми протягуємося до першої стіни, тобто фух, все отлично, перші зайшли, можна вже пацанов запускати на інший фланг, щоб вони також відпрацьовували.
Ми з Джорданом, друга група Браво, ми зайшли з правої сторони. Почули одразу: "Не стрєляйтє, ми будем сдаватца». Ну, на що ми сказали: "Викидай автомат, коротше, і виходь, типа, буде жити". З ними був їхній командир. Ми знали його позивний. Ми називали його позивним "Виходи, будеш жити", розмовляли російською мовою. А <laughs> в Ельхарона ще була ситуація, коли він випадково зажав тангенту, у нього була отут рація, і він при вскидці зажав тангенту. І він же ж постійно держав, ми підійшли впритул вже. І вона зажалась, і він російською мовою з таким ще акцентом: "Нам нужен обмен, мы не хотим вас убивать, выходите, нам нужен обмен". На штабі Пуля, комбат, вони всі посивіли вже просто. Вони ніхто не міг нічого зрозуміти, хто говорить в рацію російською мовою, бо ми не спілкуємося взагалі в радіоефірі російською мовою. Типу. І вони не могли поняти. Подумали, що хтось із наших потрапив в полон. Ну, типу, сразу Пуля вийшов на Геббельса, каже: "Геббельс, що сталося?" Типу, там, що, ну, типу, що відбувається, хто в полоні, типу. Ми, типу, та ні, все нормально, у нас все круто, типу. Так а що у вас, типу, як проходить операція, типу, що не так? Типу, все круто, типу, ми працюємо, працюємо, все добре, типу. Ну і потім ми вже повідомили Ельхарону, що, ну, тангент пусти, там штаб уже зараз танки сюди викатить. <laughs> Типу.
<clears throat> Була пауза. Ми чекали, що вони реально вийдуть. І вони потім далі сказали, що ні, ми не вийдемо. Ну і пізда, ну, типу, що? <laughs> По дрону ж було два входи. Коли ми прийшли вже на місцевість, один вхід він був завалений. І тобто в них був тільки один вхід в будівлю, який вони повністю контролювали. Там ще плюс упала плита, вони зробили собі банічку, і він оце звідти навалював постійно по нам. Все, починаємо їх закидувати, оце, коротше, в один цей проходик термобарами, Ваня фортом туди понакидував кучу вже. А їм взагалі що то по барабану. Ми їм куча осколочних гранат. Коротше, звем кулеметника, кажу, іди, типа, прикрий, типа, моно. <laughs> Моно підлітає з кулеметом. Я кажу, крий вікна, я зараз перебіжу на ту сторону. Він, типа, підходить якраз близько з цим кулеметом, він просто, типа, зажимає, хотів пару вистрілів зробити, щоб я поки перебігав, щоб вони по мені не відкрили вогонь. І в нього в цей момент клине кулемет, просто зажимається гашетка, і отак просто він з мінімі 200 патронів отак всаджує. Я не розумію, <laughs> що відбувається, я перебіг уже на ту сторону, а тут просто Кандагар начався. Типа, тут війна, все димить, все горить. Я думаю, що він стінку хотів пробити цим. Ну, типа, що, кажу, що случилось? Типа, що таке? Він каже, я не знаю, типа, він просто заклинив. Кажу, все, оттягуйся, оттягуйся, типа, давай. Він оттягується, починає устраняти проблему. Ми, типа, далі їм закидуємо, коротше, все. Але ми не можемо до них зайти, відповідно. Типа, просто ми реально не можемо зайти. Контролять вони. Ми тільки гранату туди, вони сразу опа, в нору. І зайти, відповідно, ми тільки до дверей, вони сразу відкривають вогонь. Джордан тільки підійшов, викатується лімонка до нас, коротше, граната. Це відбувалось на протязі 2 годин десь. Це все. Викликати. Ми їм кажемо, виходьте, типу, здавайтесь. Вони кажуть, ні, ми зараз, типу, здесь всі здохнемо, і ви, і ми. І він викликає арту на себе. А арта почала працювати, там, але воно нас перелітало і летіло по сусідньому зданню. Вони або зайшли не в ту будівлю, або дали координати не тієї будівлі. От і все. Ну, їх сутки кріпило, їх там вже, я думаю, вони самі не дуже розуміли, що і як. І ми не розуміємо, ну що робити. Кажемо, коротше, тут є дирка на криші. Чи можете нам принести 5-літрову баклажку з бензином і, ну, додати туди якогось масла чи ще щось, щоб воно довго горіло. Ми їх зараз спалимо, вони нас вже, типу, задовбали. Ми вже реально, ми вже не знаємо, що робити. Типу, ми не можемо зайти, і вони не виходять. Ми вже їм кидаємо, кидаємо ті гранати, типу, взагалі нічого. І ми такі, ну, типу, сміємося, ми там вже зайшли в кураж, уже, я там вже телефон там дістав, знімаю, там відео, Джордан вже ходить, кирпичі вже до них просто вириває, типу, о, вже автомат туди їм вкручує, стріляє.
І там каже, прикрий, кажу, я не можу, братан, я ж знімаю, ти ж, ну, типа, ж відос, типа, кажу, як я тебе прикрию? Не робіть так, це погано дуже. І тут ми з цієї сторони будівлі, у нас чомусь почала, типа, трошки, мабуть, працювала репка нормально, у нас почала лагати рація. Тобто ми, ну, Геббельс до нас в цей момент намагався вийти на нас, і ми не чули взагалі нічого. Ми собі з Джорданом куражимося, да, типа, у нас все прикольно, ми собі там, типа, з підарами спілкуємось, закидаємо їм гранатки, вони там нас відстрілюють, по нам, типа, і в нас все нормально, типа, знімаємо відосики. І, коротше, в цей момент по нам працює кулемет зверху, тобто, ну, от так, рівень за будівлею землі був вище трішки, і там була трава. І звідти по нам працює покемон, ну, прям дуже близько. Типа, і я, типа, виходжу на штаб, кажу, типа, пуля, там, типа, все нормально, кажу, ми, типа, чувствуємо якесь давлення, типа, все добре, типа, до нас ніхто не підходить, типа, ні, типа, все нормально. Коротше, а це якраз був уже сіряк такий, типу, не ніч і не день, і дрони в такі моменти дуже погано бачать. До нас підійшла група, ну, велика група накопичення. Типа, прийшло цих шість, і там ще в посадці сиділо...
20 з лишнім.
Скільки?
20 з лишнім патронів.
20?
20.
Серйозно, що я зараз тільки про це узнаю? Ну, типа, я думав, що їх було 6, того ми там з Джорданом ще хотіли лишитися покуражитися. Типа, ми... Кулемет, коротше, другий також заклинив. Ну, сталася така проблема. Я не знаю, вони були все добре, чищені, все нормально. Ну, так інколи трапляється. В ненужні моменти в нас лишається <laughs> 4 арки, да? Ну, просто, типа, і вже ми ж нормально вже там побадались з ними. БК у нас не багато. Ми чуємо цей кулемет, по нам, ну, типа, плотно працюють. Все ближче і ближче. Я кажу, Джордан, щось не так, типа. Да, ну, давай трошки відтягнемося.
Підлітає дрончик, я думаю, надо пуля, пуля, що там, є наш дрон? Да, є. Ну, супер, думаю, ну, це 100% наш, значить. Він робить скид вога, Ваню ранить, в коліно зацепає. І тоді у нас така проблема. Нас четверо, ну, два кулемета вони вже заклинили. Потрібно приймати якісь рішення, ну, тому що викурити їх обов'язково треба звідти. Парні остаються тримати сектори, навалювати. Я забираю Ваню і відвожу трошки далі в укриття. Ми там залишаємося, я йому надаю першу допомогу. І тут ми розуміємо цей момент якраз. Починають, ну, от просто навалювати з усіх сторін, і я викупаю, що щось не так. Пуля, пуля, що там? Все нормально. Да, зараз там дивляться туди-сюди, і тут хоп, вже оттуда починає. Я чую, як у нас над головою вже свистить.
Кажу: "Вань, походу нас вже пробують обійти". Доповідаємо, звичайно, на штаб цю ситуацію, вони дивляться, кажуть: "Бляха-муха, в натурі. Надо, типу, відходити". Пацики стоять, тримають сектор, я там з Ванею, думаю, ну нафіг. Вилажу якраз з цієї там типу нори було, але, ну, від прильоту там такий серйозний був, тільки він вузький. Я звідти вилажу, просто чекнути, откуда там навалять, і просто підар вже по криші бігають. По криші цієї будівлі Бодя з Джорданом цього не бачать, вони стоять якраз в зоні нашої невидимості, і у нас дистанція метрів до 50 була між нами. Я на рацію, вона не працює. Ну, тобто РЕБ уже подавлює, ми розуміємо, що це вже, ну, дійсно якийсь серйозний штурм. А так як ми знали позивний, хто там знаходиться, група евакуації для них видвинулась дуже серйозно. Потрібно відтягуватися, вся там команда відтягується, відтягується. Тут пацани вже рисують, що вже там вільно ходять, починається у них теж заруба. Я з цим, ну, перестрілююсь, коли він на криші, три черги кулеметні він дає прямо біля мене. Ми розуміємо, що все. Ну, походу, треба, коротше, тягуватися, бо залишилось у нас 4 арки, а БК не повне, залишилось, напевно, навіть по 3, можливо, 4 магазини у кожного. Навіть от, 2 в деяких людей.
Ми відтягуємось з Джорданом, це відео, і це ми звідси так відтягуємось, а вони вже зайшли на територію, і вже до цієї будівлі, де безпосередньо противник, намагаються зайти, але зайти туди не можна, вони теж не викупають, як це зробити. Ми відтягуємось назад, якраз ось так за здання виходимо, і там така як, ну, не окопна, така маленька лінія, десь нам, ну, по груди якраз. Ми через неї раз, типу, пригаємо, я, типу, виходжу за здання, виходжу за будинку, і боковим периферичним поглядом я бачу на відстані метрів 7-10 Пітер стоїть. Ну, типу, а він стоїть боком до мене також. Ну, я це просто так виходжу перший, бачу цю картину і на автоматі на нього скидаюсь. Я був впевнений на 100%, що він вийшов здатись, бо він просто отак стояв боком. От, ну, від, типа, я навіть автомата в нього не бачу. І як я отак, типу, це бачу, кажу, диви, типу, Джордан, кажу, Пітер, здається, ми, типу, на нього скинулись і держимо, ну, типу, сразу. І я йому кричу, типу, здавайся.
А на що він повертається і, типа, хотів нас полоснути, ну воно, типа, пішло десь вище. Ну, ми його, коротше, типа, він впав, я йому ще, типа, 4 контрольних зробив. Типа, і тут ми чуємо крики вже, а там, давай там за Саню, його там убили, що то, коротше. Але ми їх не бачимо, типа, цих типів. І тут уже ця радійка наша розривається, типа, Геббельс вже, типа, вони тримають дорогу для того, щоб ми вийшли. А ми, виходить, з Джорданом дивимося, типа, ну, вже, типа, нікого немає. Каже, давай, типа, отход. Пуля каже, типа, срочний відхід. Ми кажемо, та подождіть, типа, давайте ми щас, типа, куражнемося. Ми, типа, вже, ну, зайшли трошки в такий азарт, цей, який не треба інколи.
І типу, я не можу докричатись на радіо до пацанів. І тут я бачу, вилітають уже із-за угла там, щас там кураж, весело, типу, о, красава. Я кажу, дура, назад, назад, кажу, щас отходи. Та що таке? Цей гусь опять полощить, короче, чергу біля мене. Я туди в ответку кажу, отход, кажу, тут уже везде підри. Блин, пацики, в натурі там, туди-сюди. Джордан каже, та яке отступать? Типа, я ж без задньої плити.
А в Джордана, коротше, він сам маленький, знаєте, є такі, як ото собачки, вони чим менші, тим більш агресивніші. Оце такий Джордан. Він, коротше, він всю ротацію ганяв без задньої плити. У нього тільки передня плита, не робіть так, це погано дуже. І в нього, типу, щоб легше було, бо він такий тягач, він там ще одноразки на собі, там кучу гранат понабирає, задньої плити нема, не треба, типу. І нам кажуть відхід, а по нам, типу, плотно працюють. Ну, ми, типу, не можемо навіть піднятися. Там ще Джордан каже, командир, який відхід, типу? Ну, я не відійду, каже, в мене нема задньої плити, тільки вперед, давайте ми ще тут чуть покуражимося. Ні-ні-ні, коротше, ми почали відходити. Гебель з Ельхароном почали крити нас. Ну, вони крили, ми з Джорданом якраз перебігли. І отак ми відкатувались, відкатувались, відкатувались з розривом контакту.
Парні відтягуються до нас. Ну, треба ж якось Ваню забрати. Джордан, ну, Бодя перший йшов, Джордан. Джордан залишається тримати. Я тримаю, парні хапають Ільхарона під руки, і ми починаємо потихеньку відходити. Іду, тримаю, чиста база, класика. Таким чином ми звідти вийшли.
І, ну, коли ми вже відкотились, це ж дрон постійно наш спостерігав за ситуацією, і вийшло їх тільки 4 чоловіка, і несли вони з собою одного. Ну, ми не знаємо, ми, типу, бачили, що їх зайшло набагато більше, а вийшло тільки 4 і одного понесли. Типу. Тобто, теоретично, група з 6 осіб, там 7, типу, може бути. Що ми зробили? Ми відтягнулись на свої позиції, почистили автомати, устранили проблеми, перезарядились і дочекалися, чуть хай стемніло, бо вдень взагалі неможливо було передвигатись. Дронів у них дуже багато.
І на будь-який рух це все летить, коротше, по вас. Ми дочекалися ночі, наколотили все-таки 5 літрів тих бензину, масла. У нас вже просто агресія була. Ми спочатку, типу, там по-нормальному з ними, а типу, вже все. Ну не хочете, типу, ми вас спалимо. Типу, чекаємо. Взяли з собою ще пару атешок. <laughs> І що, прийшли ночі туди знов. Алабай, Алкай, Алкай, виходи, типу, ми опять прийшли. Ми сразу що зробили? Сразу їм, коротше, типу, пустили 4 подарка, а ще, ну, коротше, ніч вже. І я на ПНВшки, і просто на ощуп цю атешку все вириваю, і Джордан збоку стоїть прямо біля мене. Я кажу: "Братан, не стріляй прямо біля мене, типу, дай я перший, типу, стрельну". І я отак ще не бачу, ну, погано бачу, типу, там є нічний приціл, але через ПНВ воно заважає. Я її максимально близько підсунув, тобто вона в мене була біля вуха. Я не вдів, звичайно ж, активний навушник. Хто ж про нього думає в такі моменти? Я як стрельнув, і отак просто оця вся пиль, все піднялось, і я контужений, ну, аля, типу, просто я нічого не чую. І я отак просто розумію, що зараз вони мені йдуть в радійку що-то говорить, а я нічого не чую. Я кажу: "Пацани, я не чую, я нічого не чую, нічого не говоріть", типа, і виходжу просто з цієї завіси пилі. Джордан не може щось там з цим кольцом, кажу: "Давай сюди". Типа, я беру ще Джордана тежку, прямо туди їм в двері закидую, все, ми, типа, нормально заходимо. Ми вже зайшли туди, все чесанули. Там було, скільки там, три трупа, да, було? Чи що? Да, і під завалами ще плюс ці. Вони, коротше, при відході, ми ж почали заводити піхоту, закріплятись, окапуватись і, типу, контролити весь периметр. При відході ми одразу зайшли в цей ярочок з єнотиками нашими, да? Коротше, щоб вони там трошки помінували. Але противник уже при відході сам почав мінувати, затягувати все там, бо вони думали, скоріш за все, ну так як ми аналізували ситуацію, коли ми туди прийшли вночі, друге, над нами висів не один дрон. Наш дрон нас вів, і ми постійно питали, це чий дрон, це чий. Він, типу, ми тут є, але, походу, тут і не тільки ми є. Ну, ми вже розуміли, вони вже чекали нас. І їхня група сиділа на кінці цього ярочку, вони думали, що ми будемо штурмувати, продвигатись далі. І почала крити арта жорстко, типу, ну, вони поняли, що ми, типу, не продвигаємося, ми, типу, капаємося. І наших пацанов почали крити.
Набаранили їх, відбили свої позиції, завели піхоту, закріпились. І до кінця ротації ця позиція була наша. Слава Богу.
Зараз?
І зараз також. Тому було дуже весело, імпульсивно і на емоціях.
Коротше, війна скоро не закінчиться і воювати прийдеться кожному. Тому вступай до лави кращих. Свобода чекає саме тебе.
Клас. <laughs>